Весна прийшла, тепло знайшла. Кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. А ви хочете, малята, побувати в гостях у весни? Тож збираємось у путь, але дорога буде нелегкою. Треба буде вміти рахувати, знати геометричні фігури, розв'язувати різні задачі. Впораємось? Тоді вирушаємо. Подивіться, діти, як радіє мама качка і маленькі каченята, що прийшла весна. Вони плавають, пірнають. А давайте з вами їх порахуємо. Скільки тут каченят? Три каченята. А на цьому малюночку скільки каченят? Лише одне. А тут, вірно, два. Послухайте, дітки, як радіють весні птахи. А хто ж це так голосно вистукує? Вірно, дятел. І він хоче почути, як ви вмієте рахувати. Давайте пограємо з вами в гру з дятлом. Він стукає, а ви рахуєте. Будьте уважні. Скільки раз стукнув дятел? Вірно, один. А зараз? Три рази. Молодці. Дятлу сподобалось і вказує доріжку до весни. Подивіться, а що це летить? Це геометрична об'ємна фігура куля. Вона гладенька, кругла, не має кутів і може котитися. А на яку геометричну фігуру вона схожа? На круг. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди і назви предмети, схожі на кулю». Будьте уважні. Молодці! А ось і сама весна. Вона почула, як ви виконуєте завдання, їй дуже сподобалось і пропонує послухати задачі. Півень злетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Два півника. Три веселі киці грались на травиці, враз одна сховалась. Скільки їх осталось? Дві киці. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх дві. Скільки разом у траві? Три. Молодці. А ви любите ще грати? Давайте ще з вами пограємо в одну гру. Побудуй фігуру.
Діти, яка це геометрична фігура? Квадрат. А якого вона кольору? Синього. А давайте з вами побудуємо таку фігуру з паличок. А ви можете вдома побудувати таку фігуру з кольорових олівців. Приступаємо. Одна сторона, друга сторона, третя сторона, четверта сторона. Ось така фігура у нас получилась. А це трикутник. Якого він кольору? Червоного. Давайте з вами побудуємо і трикутник. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Молодці! Діти, а цю фігуру ми зможемо з вами побудувати? Ні, тому що в неї нема кутів і вона котиться. Отже, дітки, в квадрата скільки сторін? Чотири. А в трикутника три. А у круга жодної сторони немає. Весні дуже сподобалось, як ви виконували завдання, рішали задачі і рахували. І прощається з вами. До нової зустрічі! До побачення, малята!